Друзі, всім привіт! FaZe стали чемпіонами першого турніру з CS2 IEM Sydney 2023. Команда здолала у фіналі Complexity, і це було просто чудово. Настільки цікавий матч, він був дуже інтригуючий. До останнього не було зрозуміло, хто виграє раунд чи навіть мапу. І навіть на еко були цікаві хайлайти та несподівані моменти. Як от ейс від hallzerk, який забустив норвежця і допоміг Complexity добрати потрібні для камбеку раунди на третій мапі. Вау, це єдине, про що я жалів, що це не Best of 5. Я хотів більше, більше, більше цього побачити. Могли б зробити виключення заради такого турніру, серйозно. FaZe у другому матчі поспіль змогли обдурити суперника у map veto і змусили Complexity першими двома картами зробити дві найкращі мапи FaZe. Це майже спрацювало, але Overpass суперника виявився доволі якісним. Минула перемога над Монте не могла бути показником, тому насправді FaZe не знали, наскільки там все погано чи добре. А у самих FaZe були певні проблеми. Так, вони намагались пікати Overpass на цьому турнірі, але певні проблеми все ж були. Ancient стали місцем, де переможе той, хто буде більш впевненим у своїх силах. Якби хтось з тимейтів підтримав hallzerk в овертаймах, то фінал закінчився б по-іншому. Але в якийсь момент норвежець втратив свій переможний дух, і ініціатива перейшла до більш досвідчених FaZe, які просто добили суперника в одному з раундів овертаймів. Найкращим гравцем вирішального матчу став EliGE, який отримав рейтинг 1.32, але це не допомогло Complexity. Загальний рейтинг Джонатана склав 1.25, що є його найкращим виступом на великій події з IEM Köln 2022. Ще до цього таке ставалося на Blast Pro Series Copenhagen 2019. Загалом чудовий перформанс та підтвердження того, що EliGE ще може тягти на собі команду і вигравати з колективом на папері нижчого рівня, ніж Liquid. Це вселяє в надію і в нього, і загалом в те, що в Північній Америці ще є якісь шанси. Попри такий хороший результат, шансів на MVP в нього було небагато, адже відразу три гравці FaZe показали схожі показники, а до цього ще й не програли фінал. В результаті нагороду від ESL отримав ropz, а від HLTV – rain. Для норвежця це вже четверта нагорода в кар'єрі. Цікава вона ще й віком гравця, адже на момент перемоги йому було 29 років, 1 місяць та 25 днів. Перед ним тільки Нео, який був найкращим на DreamHack Бухарест 2016 у віці 29 років, 3 місяців та 3 днів. Є ще порох в порохівницях. Також хочеться сказати ще кілька слів про інші команди та CS2 на великих турнірах загалом. На великому турнірі, фактично, бо ж ми тільки один побачили.
Complexity та BetBoom мають чіплятися за свою нинішню хорошу форму та намагатися виграти якомога більше за цей короткий період, щоб закріпитися на високих позиціях до кінця року. В американців попереду ще три турніри, а якщо вони виграють Fall Finals, то потраплять ще й на Blast World Final, але тоді доведеться відмовитись від ESL Challenger Atlanta, що, я думаю, не буде великою проблемою для Complexity, адже в Атланті призовий фонд 100 тисяч, а в Ер-Ріяді буде мільйон, чи де він там буде проходити. У BetBoom поки тільки плей-офф CCT заплановано, але я сподіваюся, що це були їхні останні хороші результати, неважливо від того, чи буде в них багато турнірів чи ні. G2 та ENCE пізно перейшли в CS2, хоча це не є виправданням, адже компли теж грали на Showdown і досягли успіху в Сіднеї. Проте цим двом командам треба дуже багато наздогнати і адаптувати свої хороші напрацювання з CS2 у новій грі. Вони вийшли у плей-офф, це ніби й непогано, принаймні краще, ніж там Na'Vi, Vitality, команди, які залишилися у групі, але гра не була впевненою. Є питання до всього буквально, до стрільби, до маппулу, до тактик. Просто трошечки ще не готові. Я розчарований насправді в ENCE, а G2 дали себе обманути своєю нереальною впевненістю в групі, але у плей-офф вони вже наткнулися на нереальну впевненість Complexity, які їх просто задушили. Тому G2 ще треба працювати. Все не так було добре, як здавалося. MOUZ, Na'Vi та Vitality немає сенсу оцінювати. Команди мали об'єктивні проблеми, не пов'язані з якістю їхньої гри. Vitality взагалі вилетіли в перший день, і цим оцінювати їхній результат неможливо. Це після перельоту вони мусять грати два матчі в день, проблеми з ізраїльськими гравцями, зміна тренера, можливі переходи Меджиска і там ще когось в команду тепер. Це все тисне і воно не дає зібратися. Плюс нова гра, і ви відразу потрапляєте на цих BetBoom, які авторитетів не мали, і просто грали в дурнувату свою гру. Навіть роблячи помилки, все рівно вони на впевненості в п'ятьох ходили на точку і тиснули на вас. Vitality не були до цього готовими, тому це нормально. А MOUZ і Na'Vi все зрозуміло. Стендини, заміни, неповний склад, тому не знаю, MOUZ, можливо, навіть краще зіграли, ніж вони би зіграли з Jimpphat. Так само, як і навіть з s1mple, можливо, би і гірше зіграли. Це цілком, цілком реально. Gamer Legion дуже сподобалося. Пік Snax виглядає гарним рішенням в плані багатьох факторів: вогневої емоції, досвіду та моралі. А тепер треба просто зосередитися на структурі та напрацювати пул карт. Далі буде.
Ми грали непогано, за індивідуальними показниками це найкраща команда на турнірі, навіть краще, ніж в FaZe та Complexity, але виграшів проти Fnatic та Greyhound недостатньо, щоб оцінити можливості команди. Треба дивитися їх на майбутніх турнірах. Я сподівався, що скоро вже буде в них Гусар Cup, але тільки що я знав, що Гусар Cup відмінили, і тому побачимо вже на Roobet Cup, який буквально за кілька днів стартує, що у Монте вийде. Решта команд нічим особливим не запам'яталася. Ще одна цікава штука. Найменш популярною мапою стала Vertigo. Тут, в принципі, нічого дивного. Найгірша мапа в CSGO стала ще гіршою в CS2. Але далі друге та третє місце з кінця у Inferno та Mirage, найпопулярніших мап в CSGO. Це прикольно. Найпопулярнішою на турнірі взагалі стала Anubis, найновіша мапа, яку зіграли 12 разів. Далі Ancient, друга найновіша мапа, яку зіграли 11 разів. Така зміна мені, в принципі, подобається, але тут немає чогось дивовижного, адже ці мапи доволі прості та швидкі, до них можна було скоріше підготуватися, і на відміну від тої ж Inferno, їх не дуже сильно змінили. А Inferno сама по собі складна мапа, тепер її ще й змінили, і її дуже важко грати тепер. Система MR12 виглядає мені гарним рішенням для того, щоб зробити матч більш цікавим для нейтрального глядача. Я не впевнений, що це найкраще рішення щодо того, як можна було скоротити тривалість матчів, особливо враховуючи те, що проблеми економіки зараз очевидні. Як мінімум, треба зробити так, щоб пістолетна серія не розпочиналася з рахунку 3-0. Сам я більше люблю дивитися довгі матчі з купою різних, не тільки full buy раундів, тому мені поки не подобається MR12, хоча вона додає більше цікавих в плані екшену моментів, але загалом вона ще не досконала, мені хочеться на щось чіткіше дивитися. Ну, а тепер давайте поговоримо про FaZe. Першого чемпіона в Counter-Strike 2. Фактично, можна сказати, найкращу команду в Counter-Strike 2 на даний момент. Як сказав Брокі, восьмиденна ера у них, адже команда виграла трофей і схоже, що розпадається. Останнім часом організацію переслідували фінансові проблеми, але здавалося, що з переходом у власність GameSquare, яким вже належить Complexity, це не так важливо, адже гроші будуть, фінансова стабільність буде, особливо враховуючи те, що в CS2 команда приносить результат і, скоріш за все, є прибутковою. Однак авторитетні джерела, як HLTV, Dust2US та KRL заявляють про те, що Twistzz повертається в Liquid.
І це насправді якийсь шок. Виглядає як спроба розвантажити зарплатну відомість і на місце точно не дешевого канадця запросити когось молодого і дешевого. Додайте до цього чутки про можливий відхід ropz, і це виглядає ще логічніше. За зірок можна отримати дуже хороші кошти, а Керріган відомий тим, що він вміє розкривати молодих талантів, якщо йому довіряють і дають на це час. В такому випадку FaZe зберігають ядро складу і запрошення на RMR до першого major в CS2. А в капітана є близько 3 місяців, щоб попрацювати з новою командою. І ви прибираєте двох гравців, додаєте двох молодих гравців, зберігаєте Брокі, Керріган і Рейн, ну і слот на RMR, і у вас все добре. І ви економите купу бабла. Це все виглядає дуже логічно, але в це не хочеться вірити, тому що команда приносить результат. Вона була найуспішнішою командою за останні там майже 2 роки. Можливо, там Vitality з ними можуть посперечатися, але загалом FaZe виграли найбільше, виграли Intel Grand Slam, це було дуже сильно. І не хочеться вірити просто, що воно так все просто розпадається через проблеми організації та невміння користуватися фінансами та своєю можливістю. Нагадаю, що коли FaZe Clan виходили на біржу, вони поставили свою вартість у 1 мільярд доларів. Їхня оціночна вартість такою була. Зараз їх продали за 16 мільйонів доларів. В 50 разів дешевше. Потужний результат. Ну а що роблять Liquid? Смішно, але вони роблять хід конем, відмовляючись від більшості минулого складу і витрачаючи величезні кошти на трьох нових гравців. І це не враховуючи те, що вони витратили гроші на минулих гравців. Можливо, за Рейнвейкера і не платили, але за Патсі точно якась сума була заплачена, хоч і якась невелика, скоріше за все. І за всіх трьох новачків точно доведеться насипати і немало. За skullz ми чули суму у 600 тисяч доларів, це нібито прописана клаусула в його контракті, за яку його можна викупити 100% без переговорів з організацією. Ви просто платите цю суму, і організація його відпускає, вона вже нічого не може завадити. Адже це сума, яка прописана в контракті, і все. А якщо у Twistzz не закінчується контракт, то там ще більше. За cadiaN, скоріш за все, заплатять найменше, але все одно щось прийдеться дати. Хіба що Heroic відпустять його так, враховуючи заслуги як його як капітана та його вклад в підняття організації в Counter-Strike. І на папері цей склад виглядає ну дуже симпатично і набагато логічніше, ніж минулий. Ви маєте досвідченого капітана у ролі снайпера-саппорта. Враховуючи те, як грав oSee, то cadiaN – це величезний апгрейд, адже він фактично заміняє oSee. Йому не треба грати агресивно, тому що тут є гравець, який гратиме агресивно.
І він звільняє від ролі лідера одного з найкращих entry на сцені. Саме того гравця, який буде грати агресивно, YEKINDAR. У вас є NAF, який є зразком стабільності та професіоналізму, який грає на високому рівні вже дуже довгий час і показує дуже хороший, помітний результат в різних командах, в різних версіях Liquid, в Optic, в Renegade. Він будь-де, він був на найвищому рівні і навіть на початку кар'єри отримував MVP-шки, в нього зараз 5 штук, якщо хтось не знав. Адже в Liquid він більше грав як більш такий support трошечки, lurker support. Він не набивав такі високі показники, але він завжди не падав нижче якогось рівня. Він там в 1.10 він ледь не завжди стабільно виходив. Це супер. До вас повертається Twistzz, який попрацював в новому середовищі і досягнув там нереальних успіхів, поки ви місили багно у групових стадіях. Він попрацював з Керріган, виграв major, виграв свій другий Intel Grand Slam, купу інших турнірів, поїздив по світу і подивився, як грають в Європі. Це величезний плюс для Liquid. Ну і, звісно, skullz, який індивідуально сильний, молодий, який попрацював з Biguzera, напевно, найкращим бразильським капітаном на даний момент. Принаймні, єдиним, хто дає результат. Так, поки що вони перелопатили склад, багато кого продали, поки результату нема, але минулий сезон був для paiN доволі вдалим. Якби вони ще на major вийшли в якусь глибшу для себе стадію, склад би ніхто би не продав, тому що дуже-дуже хороші результати. Крім того, Liquid повернуться в американський регіон. Так, вони втратять місце на RMR через те, що з минулого складу лишиться лише Нафта і Кіндер, але, як зазначив Петрик, вони ослабили одного з конкурентів – paiN. Та й навіть без цього вони мусять долати закриті квали і проходити на LAN етап RMR. Команда дуже цікава мені особисто, адже мені завжди подобалися всі 5 гравців з цього можливого ростеру. Навіть skullz він виділявся з paiN. Він завжди якийсь такий тихий, спокійний, і от мені здається, що це чувак, який просто робить те, що йому кажуть, і робить дуже якісно. Нагадаю, що йому всього-навсього 21 рік. Там є куди рости і там є на що розраховувати. Хоча, звісно, якщо він не виправдає себе, то 600 тисяч доларів, ну це капець. Але з іншого боку, я вірю в те, що вони можуть окупитися. Сума дуже велика, враховуючи те, що для багатьох фанів він взагалі невідомий гравець. Але шанси на те, що вона окупиться, дуже високі. Сподіваюся, що склад збереться, адже я дуже хочу зробити відео про те, як гратимуть ці нові Liquid. А крім того, такі переходи запустять хвилю змін в більшості команд, і на нас чекатиме друга ростерманія за останні 3 місяці. Це, блін, капець якийсь насправді. Але це все дуже цікаво. Скоро major і це все закінчиться, але на даному етапі все якось так. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати моїх відео, яких буде далі тільки більше і більше, адже в нас зараз знову будуть два великі турніри. Онлайн, але все ж два великі турніри.
І я ще маю два великих відео, які я зроблю не про турніри, а просто окремі. Одне буде про Na'Vi, а інше буде про MVP нагороди. Ставте лайк цьому відео обов'язково і любіть Counter-Strike.